В дитячому садочку діти малювали квіти. Кожен хотів, щоб його малюнок був найкращим. Всі дуже старались. Подивіться, які гарні квіти вийшли в дітей. Правда ж, вони чудові? Вова теж старався, але у нього випадково розлилася фарба. Ай, що тепер робити? Все зіпсовано, засмутився він. А Віра й каже: не сумуй, можна із плями зробити сонечко. Як гарно! У вас вийшло справжнє сонечко дружби, сказала вихователька. Дружба – це сонце, що гріє усіх. Дружба – це радість, дружба – це сміх. Разом весело гуляти, у цікаві ігри грати. Дружба – це великий дар і найбільший в світі скарб. Вова і Віра стали найкращими друзями. А ви помітили, що в них імена починаються з одного звука – В. Тільки вони трошки по-різному звучать. Вова, В, В, твердий приголосний. О, голосний. В, В, твердий приголосний. А, голосний. Вова. Віра, перший звук В. Він звучить м'яко, м'який приголосний. Далі йде звук І. Який він буде, діти? Голосний. Вір, р, р, твердий приголосний. А який останній звук? Віра. А. Так, голосний. Діти, подивіться, схеми слів майже однакові, але в імені Вова перший звук який? Твердий приголосний, а в імені Віра м'який приголосний. По скільки голосних в цих словах? По два. А ви пам'ятаєте, діти, скільки в слові голосних звуків, стільки в ньому і складів. Склади ми позначаємо дужками. Во-ва – два склади, ві-ра – теж два склади. А зараз пограємо. Дивіться на картинки. Якщо так вчиняють справжні друзі, плескайте в долоні. Якщо так не можна робити, кажіть ні. Разом граються. Так, це справжні друзі.
А сваритися, кричати можна? Ні. Не треба ображати інших. Забирати іграшки можна? Звичайно, ні. А справжні друзі завжди домовляються, так, і грають разом, наприклад, у футбол. А це друзі? Ні. А ці хлопчики друзі? Так, вони радо вітаються один з одним. А так робити можна, діти? Звичайно, ні. Не можна дражнити один одного. А це дружба? Так, дівчатка дружать, весело розповідають одна одній щось. А це дружба, діти? Так, дівчинка дружить з хлопчиком, допомагає йому. А можна смикати дівчинку за косичку? Ні, їй же боляче. А цей хлопчик молодець, він привітливий, вітає дівчинку із святом. А так можна робити, діти? Ні, треба домовлятись і гратись разом. А цей хлопчик що робить? Допомагає дівчинці. Він справжній друг. А це справжні друзі? Ні, вони сміються з хлопчика замість того, щоб допомогти йому. Друзі завжди діляться смаколиками один з одним. Дівчинка заспокоює подружку. Це дружба? Так, звичайно. Друзі, а ми вас запрошуємо потанцювати.
Якщо раптом день похмурий і настрій не дуже, тільки глянь, прийшли до тебе твої вірні друзі. Разом весело гуляти, у цікаві ігри грати. Дружба — це великий дар і В світі скарб. Друзі знають всі секрети, виручать з біди. З друзями всі негаразди зможемо пройти. Разом весело гуляти, у цікаві ігри грати. Дружба — це великий дар, найбільший в світі скарб. Свою радість розділю я з друзями завжди. Нашу дружбу не забудем ми через роки. Разом весело гуляти, у цікаві ігри грати. Дружба — це великий дар і найбільший в світі скарб.
Діти, а яким може бути справжній друг? За допомогою картинок ми розповімо, який Вова і яка Віра. Вони радо вітаються з усіма. Ми можемо сказати, що Вова привітний, а Віра яка? Привітна. Смайлик підказує, Вова який? Веселий, а Віра яка? Весела. Вони люблять робити дарунки іншим. Тому ми можемо сказати, що Вова щедрий, а Віра яка? Щедра. У них добре серце. Вова який? Добрий, а Віра яка? Добра. Займаються і Вова, і Віра спортом. Вова який? Спортивний. Віра яка? Спортивна. У них багато товаришів. Вова товариський, Віра товариська. І Вова, і Віра багато знають. Вова який розумний, а Віра яка розумна.
У дітей завжди порядок. Тому ми можемо сказати, що Вова який? Акуратний, а Віра яка? Акуратна. Віро, а ти знаєш, що мені подарували на день народження? Не знаю. Діти, допоможемо Вірі відгадати. Вові подарували предмет, назва якого складається із чотирьох складів. Перевіримо. М'яч. Один склад. Самокат. Три склади. Велосипед. Чотири склади. Отже, Вові подарували велосипед. А Вірі подарували предмет, в назві якого один склад. Перевіримо. Спочатку олівці. Олівці. Три склади. Лялька. Два склади. Слон. Один склад. Вірі подарували слона. Вова мріє про тварину, в назві якої три склади. Хом-як. Два склади. Кіт. Один склад. Собака. Собака. Три склади. Вова мріє про собаку. Діти, відгадайте, що любить їсти Віра. В цьому слові чотири склади. Піца. Два склади. Печиво. Три склади. Мо, ро, зи, во. Чотири склади. Віра любить морозиво. Ми відгадали. Запам'ятайте, малята, якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити.